Повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Ми розвели війська в Катеринівці, і нічого не відбулося. І там зовсім немає ніяких пострілів. І статистика така, де є розведення, там вогню немає. Я вам говорю ж, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Взаимная ненависть, внутренний гражданский конфликт.
На Донбассе гражданская война.
Гражданский конфликт, скажем так.
Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. У найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. Партнери України проти навіть того, щоб я подзвонив Путіну. Я вирішив подзвонити Путіну. Всі мене лякали цією розмовою, але говорив я стосовно наших людей. Я така людина дуже сенситив. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації.
Хотіли подивитися Путіну в очі і зрозуміти, чи він налаштований на мир. Ви подивилися? Що ви побачили в цих очах? Які у вас відчуття після цієї зустрічі?
Чесно кажучи, ми впродовж 8 годин дивились один одному в очі.
Нерозкритою залишилася інтрига, чи ви подали руку Путіну?
Так.
Мы были с Андреем на одной встрече в Госдепе, но не с государственным секретарем, но он тогда не был в этот день в Вашингтоне. И там человек пришел, сел, вот как вы, так чашку кофе поставил и говорит: ну что, ребята, копайте траншеи.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения,
она исчезнет и на карте. Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Через всі ці сигнали, що завтра війна, це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це коштує нашій державі? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. 12,5 мільярдів вивели гроші з України. Нам не потрібна ця паніка.
Абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона в першу чергу дійсно носить інформаційний характер. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України.
У нас є
Підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
And do you have any indication about whether President Putin has made a decision on whether to invade?
Як ви думаєте, чи Путин прийняв рішення?
Do you feel confident that he hasn't made that decision already?
Чи ви впевнені, що він ще не прийняв цього рішення?
As of this moment, I'm convinced he's made the decision.
На зараз я думаю, що він прийняв рішення.
What reason do you have to believe he's
В мене є підстави так говорити.
Готовий до перемов в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки.
Україна вимагає негайно розблокувати переговорний процес. Ми готові шукати ключ до закінчення війни в усіх можливих форматах, на усіх майданчиках. Російська Федерація все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую.
Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлык.
Це ще не кінець, це лише початок. І годинний припадок параної Путіна ні в кого не залишив сумніву, що на карті він не бачить місця ні для України, ні для українців. І тому ми вимагаємо, щоб наш законопроект 6542 про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії, про доукомплектацію українських бойових підрозділів, про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Це наш з вами святий обов'язок перед українським народом.
Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають, ми ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України. И мы требуем гарантий нашей безопасности, безопасности Украины от вас, от России и от других гарантов Будапештского меморандума.
Україна просить НАТО запрошення до НАТО. Які ризики, якщо таке запрошення не буде зроблено? Дякую.
Якщо нас не запросять, то нас не запросять. І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Ну, ми ж маємо бути чесними взагалі, хоча б самі з собою. Ми проживемо при владі 5 років, програмою якої, яка прийшла до влади, на ідеї Встановлення миру і закінчення конфлікту низької інтенсивності, який у нас тоді тривав. Це була головна ідея, головне гасло, за яке об'єднало 73% наших з вами співвітчизників. Закінчення війни, можливість домовитися з Росією і боротьба з корупцією, яка пов'язана із тим, що у нас продовжується цей конфлікт. 24 лютого 2022 року відбулося фіаско цієї програми і всіх людей, які під її прапорами приходили до влади. І ми живемо в стані цього фіаско. Всі. І ті, хто був за, і ті, хто був проти, і ті, хто керує, і ті, хто не керує. І з фіаско цього ми вийдемо тільки коли закінчиться війна, і пройдуть нові вибори, і виборець отримує можливість або змінити владу, або вирішити, що це фіаско і було відповіддю на його потаємні бажання. Так теж буває.